Вітаю, друзі! Сьогодні я в незвичному одязі, і це означає, що і говорити будемо про щось особливе. Цими днями виповнюється третя річниця від повномасштабного вторгнення, тому що війна триває вже понад десять років. Але ось ця трагедія, яка трапилася в двадцять другому році, сьогодні змушує наші серця обливатися болем. Я хотів би в чергове сьогодні оголосити про особливий збір для того, щоб захищати людське життя там, на фронті. До речі, останнім часом нас запитують, чому ми припинили робити збори. Я і на це хотів би відповісти. Як ви знаєте, упродовж двадцять четвертого року було очевидно, що ми робили ці збори регулярно. Ми робили заяви публічно, але, але навіть якщо ми тепер останнім часом не говоримо про це в соцмережах, то це не означає, що ми припинили таку діяльність. Ми продовжували це робити постійно в міру своїх сил. Просто це відбувалося в іншому форматі. І я, я спробую пояснити, як це відбувається у нас зараз. І скажу причину, чому ми е, так часто не оприлюднюємо цього. І заодно, як я вже казав, оголосити про черговий збір. Е, тепер, як би сказати публічно. Отже, чому ми припинили оголошувати збори? По-перше, війна з кожним днем стає все ближче, і вона торкається практично кожного. І зрозуміло, що люди збирають для своїх ближніх, для своїх рідних, для тих, кого знають особисто. І це правильно. Те ж саме роблять і помісні церкви, і наша церква Преображення, і Трансвітове радіо. Бо у війську тисячі членів церков, і кожна церква допомагає своїм. Наприклад, наша церква Преображення п'ять відсотків своїх річних пожертв віддала саме для допомоги військовим. Команди наших служителів упродовж року регулярно відвідували з допомогою стабілізаційні центри. І крім цього п'ятивідсоткового збору були оголошені окремі фінансові збори, зокрема, навантажний автомобіль для забезпечення передової, забезпечення медикаментами.
Велика подяка від взводу забезпечення медичної роти церкви Преображення та іншим благодійникам за те, що долучилися до, до збору цього автомобіля. Слава Україні!
Героям слава!
І ось саме для придбання цього автомобіля Трансвітове радіо знайшло майже половину коштів. Ми зробили з церквою це спільно. І, як ви розумієте, ми не оголошували для цього окремий збір. Це все було завдяки пожертвам.